У попередніх відео ми з вами поговорили про отаких гарнюнь. Так, вони дуже, дуже-дуже класні. Але їм складає гідну конкуренцію інша моделька. Вона чимось схожа, чимось відрізняється, але має місце. Тож, давайте з вами дізнаємося, яка ще модель підкорює ваші серденька. Та-дам! Це прозора переноска. Давайте розглянемо її детальніше і скажемо своє фі для тих, хто не любить хизуватися своєю кицею або собачкою на людях. Тож нагадаємо, ця моделька має класну текстуру, вона легко миється, не намокає під дощиком, хоч і має дірочки для вентиляції, має два паски, підложку усередині, але її конкурентка. На що ми звернемо увагу? Як ви бачите відразу, це йде прозора стіночка. А стіночка не такого помутнілого вигляду, як ви думаєте, бо кожна стіночка, вона має ось таку плівку. Ми спеціально її не знімаємо, але й за бажанням клієнта буває, що знімаємо перед відправкою. Тож, коли вона до вас приходить, ви її знімете самостійно. Це попередить зайві тріщинки, царапки та все інше. З приводу всіх інших моментів, також має довгий та короткий пасок, має підложку, класний такий вхід. Я б навіть сказала, що він навіть цікавіший, ніж у цій моделі, але кожному своє, бо тут вона відкривається збоку, а тут знизу. Тепер з приводу прозорості. Як я прочитала дуже багато відгуків від наших покупців, що хтось каже, що прозорі стінки – це фігня, бо тоді тварина стресує. Інші кажуть, навпаки, навіть зручніше. Тобто тут дивіться, психологічний комфорт тваринки залежить повністю від вас. Якщо ви знаєте, що ваша тварина соціалізована, вона любить дивитися на світ, то чому б не взяти таку? Це класна річ, мені дуже подобається. І вона більш винослива, ніж оця. Тобто вона точно не промокає, гарно миється. І тваринка, яка любить спостерігати за зовнішнім світом, буде просто вау, яке задоволення. Якщо ж ваша тварина не любить, коли на неї дивляться, коли кажуть, яка гарна манюня, дайте там потримати, полабзати, то, звісно, обирайте ось такі моделі, які прикриті зі всіх сторін, і ваша киця, чи собачка, чи свинка, чи кролик будуть просто там відпочивати. Тож, ми будемо раді вашим відгукам, якщо у вас така вже є, або така, бо нам дуже важлива ваша думка. Звертайтесь, Крута Рибка завжди з вами.